Вітаю, любі! Сьогодні хочу поговорити про інсулінорезистентність як симптом, який проявляє себе по-різному. А оскільки я не лікую аналізи, і навіть якщо в аналізах є норма, так, але через те, що норма інсуліну в аналізах досить там широкий такий от проміжок норми, ми зараз розберемо про те, які симптоми можуть бути і які симптоми можуть показувати нам, що є в організмі інсулінорезистентність. Перше, це коли після їжі в тебе появляється сонливість, коли після їжі тобі хочеться знову їсти, тобто немає відчуття насичення. Другий момент, це може бути постійна тяга до солодкого, постійно от такі хочеться робити солодкі перекуси. Далі, це може бути така сонливість на протязі дня і сонливість після їжі. Це може бути сонливість після заняття спортом або просто навіть прогулянки. І саме ці симптоми можуть нам косвіно, так, казати про можливість інсулінорезистентності в людини. Також, коли людина каже, я все їм нормально, харчуюсь, стараюсь не їсти солодкого, але в неї вага тримається або в неї вага навпаки набирається в області живота, як то називають стресовий жир, стресовий живіт, а значить, в такої людини може бути підвищений рівень кортизолу, який також не часто можна його в аналізах прослідкувати. І якщо піднятий в нас кортизол, то інсулін автоматично також буде підніматися. Чому? Тому що саме кортизол, він провокує підняття інсуліну. І ще в наступній рубриці ми поговоримо про те, від яких препаратів може підвищуватись інсулін, і жінки можуть про це не знати, тобто лікуватися препаратами і не знати. Сьогодні ми поговорили про те, як інсулін може показуватись в симптомах, в аналізах, і в тому числі в симптомах. І наша задача не тільки лікувати аналізи, а наша задача збирати детальний анамнез в клієнта, в пацієнта, для того, щоб допомогти вирішити ефективно ваші питання по здоров'ю. Всім бажаю здоров'я вам і вашим сім'ям.